Українська література, 9 клас. Тарас Шевченко. Перші поетичні твори баладного та елегійного жанрів. Причинна, Думи мої, думи мої. Пригадуємо. Київ. Філософський романтизм. До романтиків Київської школи належали видатний вчений, перший ректор Київського університету Михайло Максимович, який науково обґрунтував, що українці є нащадками Київської Русі. Микола Костомаров, видатний український історик, співзасновник Кирило-Мефодіївського братства, перекладач Біблії, творець українського історичного роману Пантелеймон Куліш і художник та поет, основоположник української літературної мови Тарас Шевченко. Основні риси романтизму пригадуємо. Це заперечення раціоналізму, зображення виняткових героїв у надзвичайних обставинах, у виняткових обставинах, інтерес до фантастики, культ почуттів, зацікавленість національною історією, захоплення фольклором і близькість до природи. І, звичайно, звичаї, мова, національні традиції – це першорядні цінності. У квітні 1840 року в Петербурзі виходить перша збірка Шевченка «Кобзар». У збірки входило 8 поезій: «Думи мої, думи мої», «Перебендя», «Іван Підкова», «Катерина», «Тополя», «Тарасова ніч», «Нащо мені чорні брови» та «До Основ'яненка». На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив, нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Так промовляв до нас юний Тарас Шевченко у квітні 1840 року зі сторінок свого першого Кобзаря. Перший вірш у Кобзарі – це поезія «Думи мої, думи мої». Як сприймуть першу збірку молодого невідомого поета?
Чи дійде його поетичне послання до земляків у Петербурзі? Чи долетять його думи діти до рідної землі? Це тривожило душу молодого, ще невідомого поета. Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карі оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні. Серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі козацьку громаду з булавами, з бунчугами збирать на пораду. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, от краю до краю. Як та воля, що минулась, Дніпр широкий, море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила. А над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по підтинню, сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. В основі поезії два метафоричні образи – думи діти і думи квіти. Квіти мої, діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав? Чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав? Діти-сироти, діти-квіти мандрують по підтинню в Україну. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по підтинню сиротами, а я тут загину. Чому в Україну? І автор відповідає: там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Якою постає Україна в поезії? Україна – це щире серце дівоче. За карії оченята, за чорні брови серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі. Україна – це поле битви за волю. Там родилась, гарцювала козацька воля, там шляхтою, татарами засівала поле. Україна – це особистий біль поета. А я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. 1841 року у Петербурзі виходить альманах «Ластівка». Це українське періодичне видання, ідея створення якого належала Григорію Квітці Основ'яненку. Це перша антологія, тобто збірка української літератури. У «Ластівці» вперше після Кобзаря були опубліковані нові твори Тараса Шевченка і балада «Причинна». Балада «Причинна» про трагічне кохання чи загадковий світ української міфології, про поетичність української природи чи про українську ментальність. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Перед нами зображення картини природи. Буряна ніч на Дніпрі. Пейзаж живий. Коли він стає живим? Персоніфікація, уособлення або одухотворення – це різновид метафори, в якому предмети та явища набувають людських ознак. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. І ще одна персоніфікація – і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав. Автор використовує тривожні епітети – блідий місяць, високі верби, сердитий вітер. Народно-поетичні символи – сичі в гаю, треті півні. Пейзаж готує читача до подальших напружених подій.
На тлі величної стихії природи трагічна людська історія. Дівчина страждає від розлуки з коханим. Кого ж сиротина? Кого запитає, і хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий ночує, чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напува. Під дією чарів ворожки дівчина стає сновидою, причинною називають в Україні. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого. Мотив трагічного запізнення. Козак повертається, кинув коня та до неї: «Боже ти мій, Боже», кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. У причинній майстерне переплетення фантастичного та реального світу, двосвітність – це характерна ознака романтичної балади. Русалки – душі нехрещених дітей або нещасливих самогубців. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила, співають русалки. Третій раз півні співають на світанку, зникає влада нечистої сили. Поки відьми ще літають, пише Шевченко, поки півні не співають. І довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули воду. Місяць – це русальне сонце. І причинні є заклинання місяця. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі. Поетика балади причинна. Роздуми дівчини про коханого. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі, орел вийняв карі очі на чужому полі. Автор вживає постійні епітети. Карі очі, біле тіло, біле личко. Постійні епітети – це епітети, які дуже часто вживаються у народній творчості. Типовою ознакою фольклору є також використання заперечних порівнянь. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко слізоньки дівочі. Отже, бачимо широке використання у причинні народно-пісенних засобів.
Чому Причинна є романтичною баладою? Ось ознаки романтичної балади. Психологічний пейзаж, звернення до національної тематики, використання образів народної демонології, трагічна розв'язка і романтичне трактування долі. Психологічний пейзаж. Широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря отпочить. На фоні тривожного пейзажу розвиваються не менш тривожні події. Хоча у баладі «Причинна» йдеться про кохання дівчини і хлопця, автор згадує історію. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Ми вже говорили про використання образів народної демонології, поки відьми ще літають, поки півні не співають і, звичайно, русалки. Особливістю романтичної балади є трагічна розв'язка. Насипали край дороги дві могили в житі. Нема кому запитати, за що їх убито. І романтичне трактування долі. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? Як сприйняли Кобзар сучасники поета? Російський критик Віссаріон Білінський, який ненавидів все українське, написав тоді: «Але здоровий глузд в Шевченкові повинен бачити осла, дурня і негідника, а понад те гіркого п'яницю, любителя горілки по патріотизму хохлацьким. Ох, ці мені хохли, адже барани, а ліберальничають в ім'я галушок і вареників зі свинячим салом». А оце думка європейця Павла Свенціцького. За Англію не промовив Байрон, не виявлена в Гете Німеччина, всієї Польщі не добачимо у Словацькім. А погляньмо, чи є найменша проява життя України, щоб не відбилась вона, мов у чистому дзеркалі в Тарасових поезіях.